Бог послав оцей роман в дуже знаковий час, розумієте? Він ніби застерігає нас сьогодні, яка загроза на, на, надвисла над Україною зараз, от з того сходу. І він повинен додавати нам сили, і нам, і воїнам, і майбутнім поколінням. І тому я бажаю тобі здоров'я, і щоб це, і щоб було продовження. От, і глибока тобі вдячність, я думаю, не тільки від мене, від твоїх друзів, від цього залу, але я думаю, це буде і від наступних поколінь, які будуть читати, дивитися і, і знаходити правду у тому, що ти зуміла відтворити.
А ви розумієте, що п'ятдесят років на екрані з мене зробили железну леді. Але зараз мені хочеться дуже не те, що плакати, але дозволити собі цю, цю емоцію. Марія з нами. Ви її відчули, ви побачили, ви побачили її пекельний час. Ви побачили, що на одній нозі ця каліка, але духовний геній України. Вона сформувала абсолютно новий естетичний ідеал нашої країни, нашої держави, яка потрібна нам сьогодні для перемоги, яка потрібна буде нашим дітям і внукам, тому що ворог поруч. Марія казала, і ви побачили ці і чули ці слова, що така любов буде, рай буде на землі.
Оружие піде в землю, рай буде, любов буде, українське мистецтво прославить душу, дух, тіло і велич нашої нації. Ми, хто прийшов сьогодні, хто буде читати книгу, горнемося душею до оцієї простої поліської селянки, до нашої подруги, до нашої посестри, до нашої ровесниці, яка жила в наш час і творила. І витворила абсолютно геніальний, блискучий пам'ятник, якому нема кінця і краю, і не буде. В тридцять сьомому році, коли совєти не знали, що з нею робити, вона не була яскраво вираженим антирадянським проєктом, ні. Не була яскраво вираженим, вона була просто українським проєктом, якщо сказати сьогодні. Але те, що я сказала, вживши слово, вибачте, звичайно, бо я не, не зовсім сьогоднішня, хаб українського народного мистецтва, я кажу про те, що дух нашого мистецтва в її кольорі, в її звірях, в її змістах, в її сенсах, в її величі, в її вазі, в її світлі. Вони живуть з нами. Дай Боже розділити це щастя кожному з нас. Дай Боже нам всім зрозуміти, що велич нашої перемоги складається з простих кроків, із невеликих, невеликих, але щирих, як би сказати, філософій, але вони всі йдуть від серця і вони йдуть від українського національного кореня. Пані, дорогі друзі, дівчаточка, дякую вам всім, дякую пане Миколо, Микольцю, дорогі, дякую Олесю, дякую, пане Юрію, дякую, та, пане Дмитрію, дякую, Галюня, Галочка Устенко, Віта, дякую, Олег Лисенко, дякую. Всім спасибі кажу, кажу в видавництві найбільше Світлані Короненко, Слабошпицькій, моєму другові, хай там на тому світі, тому що Марія все рівно нас чує і бачить, і вона нам допоможе в нашому просуванні нашого роману. Справа не в грошах, ви розумієте. Цю книжку повинні прочитати просто в кожній школі. Це, це важливо. Спасибі всім, прошу дуже. Оля, я ж не можу плакати, але хочеться дуже. Я щаслива до сліз. Я щаслива справді. Сім років роботи завершилось. Люди побачили Марію. Справа не в грошах, зовсім ні. Я, я би їм всім подарувала. Я просто хочу знати, щоб досвід цього життя дійшов до кожного українця. Це дуже важливо сьогодні, просто це дуже важливо. А Марія сама по собі, вона пацифістка. І це людина, яка сьогодні є брендом України в світі. Її колір – це є колір оптимізму, її звірі, її оці, оці, оці олюднені звірі, о, звідти, звідти з тієї Росії, з Раші, да? І а, а, Олюднені наші, я хотіла сказати вам, олюднені звірі і озвірілі люди. От яка формула, та. Я вам скажу, ця книга важлива у багатьох відношеннях, тому що вона показує формування національного генія. І через її творчість, і через її життя ми можемо прослідкувати етногенез нашої нації. Не менше, не менше. Це напластування нових якостей, це сприйняття світу через душу, через, через свій обшир, через своє світло, через свою вагу, через те, що для нас кожного з вас має велике значення. Читайте Марію Приймаченко, книжка називається «Світотворення від Марії». Це важливо, це важливо. Дуже дякую за те, що твої глядачі, слухачі і наші з тобою друзі будуть знати нашу з тобою зустріч. Буде мати можливість купити цю книжку. Цікаво, навіть.